На жаль, доля нашої батьківщини така покручена, і наша історія така важка, така трагічна. Але ми є народ, нас багато, і ми нарешті починаємо розуміти, що ми можемо жити на своїй землі, можемо господарювати, можемо мати демократію найвищого гатунку.
Ми віримо, що ми вистоїмо. Тому слава нашій матері Україні, яка сьогодні під тягарем сумних подій передчасно постаріла, але залишається нашою, єдиною. І ми у неї теж одні. Слава їй! Слава Україні! Ми мусимо з вами перемогти. Іншого нам не дано. Тримаймося купи, українці, вчимося прощати одне одному.
Почесне право покласти квіти до погруддя Тараса Григоровича Шевченку та пам'ятника синам Баштанської республіки надається депутатам районної та міської рад Валентині Миколаївні Каратєєвій та Олександру Івановичу Тарасову, відповідальному секретарю районної газети «Голос Баштанщини» Юлії Дубогрій, заступнику голови дитячої організації «Сузір'я», учню загальноосвітньої школи номер 2 Євгену Шаповалу.